Усім привіт-привіт! Завітала я в А Т Б. Поглянемо з вами ранкові ціни на овочі, фрукти та на інші продукти харчування. Картопля, перший гатунок двадцять вісім дев'яносто. Буряк двадцять одна гривня дев'яносто копійок, тобто двадцять дві гривні вже. Цибуля ріпчаста одинадцять вже п'ятдесят п'ять. Капусточка. Капуста сорок п'ять. Пекінська капуста сімдесят три гривні сорок п'ять копійок, вісім відсотків знижка. Капуста червона качана, ось вона, сорок дев'ять гривень сорок копійок. Огірки тепличні сто десять, корінь селери п'ятдесят, перець солодкий червоний, цінника не бачу. Е, томат рожевий сто двадцять, сім відсотків знижка. Томати коктейльні сто сорок, корінь імбиря двісті гривень, ціни всі кажу за кілограм або за штуку. Капуста цвітна шістдесят одна гривня, знижка аж п'ятдесят відсотків. Редька дайкон шістдесят дев'ять, капуста цвітна сто двадцять дві гривні, дев'ять відсотків знижка. Ось вона. Пекінську капусточку вже сказала, капусту сказала вам. Цибуля, другий гатунок сім гривень. Іде ось вона в сіточках. Ріпчаста цибуля теж в сіточках. Фасована шістнадцять вісімдесят п'ять. Морква тридцять п'ять дев'яносто, тобто вже тридцять шість гривень. Морква мита сорок гривень. Картопля фасована, ось вона тридцять шість гривень. І морква другий гатунок в сіточках, ось вона йде, двадцять гривень. Бурячок другий гатунок дев'ять дев'яносто, теж іде в сіточках. І картопля другий гатунок вісімнадцять гривень. Апельсин перший гатунок сорок сім, двадцять один відсоток знижки. Мандарини Мандор шістдесят шість. Апельсин фасований йде в сіточках шістдесят чотири гривні. Мандарин Моркот шістдесят шість, дев'ять відсотків знижка. Мандарини перший гатунок шістдесят шість, піраміда хурма сто тридцять дві гривні. Яблуко Red Chief тридцять одна гривня сорок п'ять копійок зі знижкою, мінус двадцять п'ять відсотків знижка. Яблуко Red Prince сорок дві гривні. Red Chief сорок дві гривні яблучко. Гала яблуко сорок гривень.
Шкільне яблучко зелене, таке зовсім малесеньке, тридцять дві гривні. Голден яблуко сорок чотири. Далі в нас яблучко сортове йде, тридцять вісім гривень. Чемпіон сорок гривень. Українське в сіточках яблуко тридцять одна гривня. Фуджі яблуко сорок дві гривні. Конференція сто десять груша. Велика ось така вона йде. Груша перший гатунок сімдесят. Ківі сто двадцять. Ківі у кошику сто п'ять. В кошику вага один кілограм. Манго, е, сто сорок. Банани, це зі знижкою, нам вони не потрібні. Авокадо, перший гатунок, ось він, двісті гривень за кілограм. Авокадо Хаас сто сімдесят, теж ціна за кілограм. Гранат сто двадцять. Грейпфрут шістдесят сім, десять відсотків знижка. Помело червоне вісімдесят, лимони сімдесят вісім, банани шістдесят сім гривень. Оглянемо знижки з вами на олію. Олія олейна іде рафінована, об'єм вісімсот п'ятдесят мілілітрів, сімдесят чотири гривні чотирнадцять копійок. Олія чумак, золота, теж рафінована, об'єм дев'ятсот мілілітрів, вісімдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Ще знижка є на олію олейну, об'єм вже три літра, двісті п'ятдесят гривень. Ось така олія олейна, літр вісімсот іде вже об'єм, сто шістдесят дві гривні шістдесят копійок. І знижка ще є на олію «Щедрий дар», нерафіновану, об'єм вісімсот п'ятдесят мілілітрів, сімдесят чотири гривні п'ятдесят копійок. І все, більше знижок немає. Оглянемо з вами <laughs> ціни на курячі яйця. Поштучно п'ять гривень двадцять дев'ять копійок за штуку. Ось так. Квочка шістдесят п'ять гривень тридцять копійок. Квочка домашня сімдесят чотири вже гривні. Перепелині цінника не бачу, немає. Від своєї лінії перша категорія шістдесят сім п'ятдесят.
Е, яйця курячі від своєї лінії вища категорія сімдесят дві гривні. Полтавське шістдесят сім перша категорія. Полтавське вища категорія сімдесят дві гривні шістдесят копійок. Ясен світ сімдесят одна гривня. І вища категорія Ясен світ сімдесят шість гривень. Ось так. Ціни пішли вгору. Тунець шматочками йде в олії від Deluxe Foods сто вісімдесят п'ять грамів. Та шматочками у власному соку теж від Deluxe Foods сто вісімдесят п'ять грамів, п'ятдесят п'ять гривень п'ятдесят копійок. Шпроти від Deluxe Foods в олії йдуть сто дев'яносто грамів, шістдесят дві гривні п'ятдесят копійок. І печінка тріски йде теж від Deluxe Foods у власному соку сто двадцять грамів, сімдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Гриби опеньки йдуть мариновані п'ятсот тридцять грамів, сімдесят сім гривень. І асорті грибів китайських маринованих йдуть п'ятсот вісімдесят грамів, теж сімдесят сім гривень. Огірочки мариновані йдуть, корнішончики малесенькі, шістсот вісімдесят грамів, сімдесят гривень. Сметана молокія двадцять відсотків жиру, триста грамів, сорок дві гривні дев'яносто копійок. Сметана Мілкін п'ятнадцять відсотків, триста п'ятдесят грамів, тридцять дві гривні дев'яносто копійок. Сметана від своєї лінії п'ятнадцять відсотків, чотириста грамів, тридцять вісім вісімдесят. Сметана Злагода десять відсотків з пряженого молока йде, триста п'ятдесят грамів, тридцять вісім тридцять. Далі з вами поглянемо знижки на вершкове масло. Масло торгова марка Ферма сімдесят три відсотки, сто вісімдесят грамів, вісімдесят п'ять гривень п'ятдесят копійок. Масло вже шістдесят три відсотки, теж сто вісімдесят грамів, вісімдесят дві гривні сімдесят копійок. Масло від своєї лінії, теж сто вісімдесят грамів, сімдесят п'ять гривень. Тульчинка, рослина вершкова, сто вісімдесят грамів, сорок гривень сімдесят копійок. Маргарин від своєї лінії вершковий, двісті п'ятдесят вже грамів, двадцять дві гривні дев'яносто копійок. Спред, тульчинка йде, баланс, сто вісімдесят теж грамів, тридцять вісім гривень дев'яносто копійок. Все, більше знижок немає. Майонез від Торчин, європейський, сімдесят два Сотка п'ятсот двадцять грамів, шістдесят вісім гривень. Майонез від Торчин європейський сімдесят два відсотка триста грамів, сорок дві гривні. Домашній майонез п'ятдесят відсотків, п'ятсот двадцять грамів, п'ятдесят сім вісімдесят. Королівський смак майонез сімдесят два відсотка європейський, п'ятсот грамів, сорок шість дев'яносто. Майонез королівський смак, королівський шістдесят сім відсотків, п'ятсот грамів, сорок вісім гривень п'ятдесят копійок. Рулет курячий, шинка, торгова марка Добро, вага п'ятсот грамів, сто п'ятнадцять гривень. Ковбаса від своєї лінії баликова, напівкопчена, п'ятсот грамів, сімдесят чотири гривні п'ятдесят копійок. Крильця курячі від своєї лінії копчена варені, сто шістдесят п'ять гривень за кілограм. Нарізка асорті від Глобіна, вага сто вісімдесят грамів, дев'яносто чотири гривні. Ковбаса від своєї лінії, м'ясна лавка, салямі болгарська, сирокопчена, двісті шістдесят сім гривень за кілограм. Ковбаса варена, лікарська йде від Добров, двісті двадцять чотири гривні за кілограм. Ковбаса сиров'ялина, Коста Брава, сто п'ятдесят грамів, вісімдесят сім дев'яносто. Ковбаса сиров'ялина з м'ясом птиці, Ла Парма, триста шістдесят три гривні йде за кілограм. Сир твердий від Кома, гауда бруском, вершковий та сметанковий сто п'ятдесят грамів, п'ятдесят дві гривні п'ятдесят копійок. Сир твердий дзювас, тертий сто грамів шістдесят гривень, подріблений теж сто грамів шістдесят сім і дванадцять місяців іде бруском сто шістнадцять гривень. Сир напівтвердий, Маасдам пластинами, гауда без лактози і гауда сто п'ятдесят грамів п'ятдесят вісім гривень. Сир плавлений, тост пластинами, гауда та чеддер сто тридцять грамів сорок вісім дев'яносто. Філе охолоджене, курчат, знатна курка сто шістдесят сім гривень іде за кілограм. Реберця для грилю, торгова марка Глобіна, в маринаді свиняча йде двісті двадцять шість за кілограм. Суміш овочева, швидко заморожена, італійська, чотириста грамів, і суміш овочева для смаження, теж швидко заморожена, чотириста грамів, п'ятдесят гривень.
Крабові палички заморожені. Торгова марка «Водний світ», вага п'ятсот двадцять грамів, дев'яносто п'ять гривень. Оселедець філе шматочки йде в олії від своєї лінії триста грамів, шістдесят дев'ять гривень. Оселедець філе в олії Норвін двісті п'ятдесят грамів, п'ятдесят вісім дев'яносто, тобто п'ятдесят дев'ять гривень. Сьомга слабо солена йде від своєї лінії, скибочки без шкіри, сто грамів, дев'яносто гривень. Ікра імітована йде зі смаком горбуші, двісті п'ятдесят грамів, п'ятдесят три гривні п'ятдесят копійок. Кава Якобс розчинна сублімована, іде в склі, сто дев'яносто грамів, двісті дев'яносто п'ять. Якобс теж іде в склі, розчинна сублімована кава, дев'яносто вже п'ять грамів, двісті сорок дев'ять вісімдесят. Кава розчинна сублімована Якобс, двісті грамів, двісті сорок п'ять гривень. Кава мелена Пупа, двісті п'ятдесят грамів, сто вісімдесят шість гривень. Кава мелена Якобс Монарх, двісті тридцять грамів, сто тридцять вісім дев'яносто. Кава йде в зернах Пупа, вага один кілограм, п'ятсот гривень. Шоколад Мілка велика йде з різними начинками. Орео триста грамів, сто вісімнадцять дев'яносто, тобто сто дев'ятнадцять гривень. Шоколад Міленіум з лісовими горіхами сто десять грамів, сорок дві гривні. Міленіум молочний шоколад з мигдалем теж сорок дві гривні. Та чорний шоколад з горішками теж сто десять грамів, сорок дві гривні. Вафлі від своєї лінії з ароматом лимону, з ароматом молока та Артек Клас двісті тридцять п'ять грамів, тридцять чотири гривні. Напій Пепсі сильногазований, об'єм два літра, та Пепсі без цукру, теж об'єм два літра сильногазований, тридцять сім гривень. Напій Спрайт сильногазований, об'єм два літра, тридцять шість гривень. Фанта апельсин теж сильногазована, об'єм два літра, тридцять шість гривень. Напій Живчик сильногазований, об'єм два літра, тридцять гривень дев'яносто копійок. Вода слабогазована, трускавецька, мінеральна від своєї лінії півтора літра, чотирнадцять п'ятдесят. І не газована, теж водичка трускавецька від своєї лінії, півтора літра, чотирнадцять п'ятдесят.